Зі зруйнованого приміщення у сучасний інтеграційний простір для молоді. У Сваляві представники проекту «ВідНОВА:UA» спільно з громадською організацією «Простір молоді» та за підтримки програми розвитку ООН «Активна молодь» з всієї України взялися за відновлення молодіжного простору. Кажуть, створення молодіжних хабів та їх подальший розвиток неможливий без мотивованої команди людей, яка готова розвивати молодіжні проекти.
Вважаю, що зараз кожен громадянин потрібен для того, щоб відновлювати країну, вносити позитивні зміни в Україну і долучатися як фізично, так і пізнавати її, розказувати своїм друзям, знайомим про нову культуру, нові регіони, нові звички, традиції. Так що я долучилася, тому що бажала бути корисною для своєї держави.
Це як табір для дорослих, але разом з тим ми маємо можливість реально допомогти, щось зробити і навчитися. Ось я там на таких волонтерствах навчився шпаклювати, <laughs> щось можу тепер і вдома зробити, і це значно краще. Я дуже вдячний організаторам за таке. Тут в нас не складна робота на цьому заїзді. Ми в основному прибираємо, підготовлюємо, оновлюємо, фарбуємо, миємо і просто освіжаємо цю будівлю, щоб тут молоді було комфортно, це основне. Нічого складного, але разом з тим досить весело, бо хороший колектив.
Заповнила анкетку і сюди якраз тоді вийшло так, що я сюди потрапила. Я не жалію, що я потрапила. Мені дуже подобається тут і якось дуже швидко пройшло все. Я отак кліпнула <laughs> і все. Спочатку ми почали зачищати стіни, ми їх дуже так добряче драяли. Потім вже ми загрунтували їх, на наступний день ми почали їх фарбувати в декілька слоїв.
Відновлювальні роботи протягом 5 днів тривають у приміщенні Свалявської районної бібліотеки. Відтак, за словами учасників, за цей період вони фізично та активно працювали на об'єкті, ділились враженнями та опановували нові навички. Тож після здійснення останніх штрихів молодь Свалявщини отримає сучасне місце, де зможе ділитися досвідом та реалізовувати свої можливості.
Ми завершальні роботи виконуємо, ми створюємо молодіжний простір на першому поверсі Свалявської дитячої бібліотеки, який буде використовуватись в цілях розвитку молоді, проведення дозвілля, різноманітних цікавих заходів, для того, аби молодь Свалявщини мала можливість де проводити вільний час, дозвілля, навчання і так далі. Він виконується, роботи безпосередньо виконуються 30 молодими людьми, які приїхали з різних міст України. Це і Маріуполь, це Слов'янськ, Харків, Запоріжжя, Житомирщина, це Трускавець, це Коломия, абсолютно різні міста, Полтавщина.
Ось є місцеві люди, є люди з Ужгорода, які розвивають громадське середовище. Отак спільними зусиллями ми створюємо такий простір.
Загалом до реалізації проекту долучилось більше 30 учасників. Серед виконаних робіт також висаджені дерева, пофарбовані стіни, очищена бруківка та відремонтована підлога. Невдовзі приміщення облаштують необхідними меблями та відкриють двері для всієї молоді зі Свалявщини.